Не забудьте передати показання газового лічильника. Це варто робити щомісяця з першого по п'яте число. Так ваша платіжка надійде вчасно, а нарахування у ній будуть правильними. Інакше вам можуть виставити рахунок на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання, який може бути вищим за реально спожиті обсяги. І у вас з'явиться борг за блакитне паливо, якого насправді немає. Передавати показання лічильника потрібно навіть тоді, коли ви не користуєтеся газом чи взагалі не проживаєте у помешканні. Просто надсилайте незмінні цифри приладу обліку. Нагадаємо актуальні сервіси з передачі показань. Це особистий кабінет оператора ГРМ, що працює у вашому регіоні, сайт та чат-бот GASUA. Також відправити смс на номер чотири шість чотири сім. Якщо ви клієнт газмережі, передавати показання відтепер можна у чат-боті в телеграмі або зателефонуйте за номером контакт-центру. Обирайте для себе зручний варіант та отримуйте рахунки за спожитий газ з актуальними даними. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.